Уявіть собі місце, де сонце світить, ну, практично 365 днів на рік, а море переливається усіма можливими відтінками бірюзового. Так, це Шарм Ель Шейх. І сьогодні ми не просто про нього поговоримо, ми з вами разом сплануємо ту саму ідеальну втечу, де кожна деталь буде просто бездоганною. Вважайте це вашим особистим путівником до відпустки мрії. Тепле сонце посеред зими, абсолютно прозоре море і оте неймовірне відчуття повного спокою. Якщо це саме те, чого зараз так не вистачає, то знайте, ШармЕльШейх є ідеальною відповіддю. І ми точно знаємо, як цю відповідь отримати. Так чому ж саме Єгипет? Ну, тут все просто. По-перше, це місце, де сонце вам гарантоване, навіть коли вдома все сіре і холодне. По-друге, ЧервонеМоре – це ж цілий підводний світ, схожий на іншу планету. По-третє, розкішний відпочинок тут не коштує всіх грошей світу. Стародавні дива та захопливі пригоди – ШармЕльШейх – це, по суті, концентрат усього найкращого, що є в Єгипті. Отже, рішення прийнято. Тепер давайте перейдемо до тих самих деталей, які перетворюють просто хорошу поїздку на ідеальну. Почнемо з прибуття. Ці професійні поради допоможуть уникнути будь-яких турбот з перших же хвилин, адже, звісно, ми вже про все подбали. І ось вам перша інсайдерська порада, і стосується вона візи. Подорож має починатися з приємного бонусу. Тут усе насправді дуже просто. Для тих, хто планує екскурсії за межі Синайського півострова, потрібна стандартна віза, вона коштує $25. Але якщо мета відпочинок у Шарм-ель-Шейху до 15 днів, є чудова і абсолютно безкоштовна опція. Достатньо лише вказати «Sinai Only» у міграційній картці. Тепер кілька важливих митних правил. Про дрони без дозволу краще забути. Та найголовніше, і це дуже-дуже суворо, нічого не забирайте з моря. Ані коралів, ані мушель, навіть найкрасивіших. Це захищено законом, а штрафи там дуже серйозні. І ще така невеличка порада. Варто мати при собі копію зворотного квитка під час вильоту. Це може значно прискорити проходження контролю. Так, з формальностями розібралися, тепер переходимо до найцікавішого. ШармЕльШейх – це ж не просто одне місце, це ціле намисто з абсолютно унікальних бухт. Тож давайте знайдемо ту, що підійде ідеально саме вам. Перш ніж ми продовжимо, варто визначитись, а що потрібно від відпустки? Повний спокій та усамітнення, чи, може, веселощі, рух та нові знайомства? Відповідь на це питання – це і є ключ до вибору вашого ідеального місця. А ось і наша карта скарбів. НаамаБей – це пульсуюче серце курорту, де життя не зупиняється ані на хвилину. Шаркс-Бей – це про елегантність, найкращий снорклінг і вечірні вогні площі Сохо. Хадаба вражає своїми скелястими пейзажами, де рифи починаються просто біля ваших ніг. НабкБей – це царство вітру і простору, просто ідеальне для кайтсерферів. А тиха Шарм-Аль-Мая зі своїми пологими піщаними пляжами немов створена для спокійного сімейного відпочинку.
Але ж відпочинок з нами – це завжди щось більше, ніж просто готель та пляж. Ми прагнемо, щоб кожен мандрівник відчув справжній, автентичний смак Єгипту. Не варто обмежуватися готельною їжею. Обов'язково треба скуштувати кошарі. Це просто неймовірна суміш смаків в одній тарілці. Спробуйте місцевий фалафель, який буквально тане в роті, та насичену шурпу. А за свіжими морепродуктами варто вирушити до старого міста. Це буде незабутній досвід. І, звичайно ж, десерти, просочені медом. Це обов'язковий пункт програми. Коли потрапляєте на місцевий ринок, важливо пам'ятати, торг тут – це не конфлікт, а частина спілкування. Це такий собі ритуал, навіть гра. Варто підходити до цього з посмішкою, спілкуватися, і тоді можна отримати не лише кращу ціну, а й справжнє задоволення від самого процесу. І ще одна важлива порада для повного комфорту. Інтернет у готелях, скажімо так, буває нестабільним. Тому найкраще рішення – це місцева сім-карта, яку можна придбати прямо в аеропорті. Процес елементарний – знайти кіоск оператора, показати паспорт, купити картку і попросити персонал одразу ж її активувати. Так надійний зв'язок буде забезпечено з перших хвилин. Губитеся у виборі готелю? Не хвилюйтеся, зараз ми разом розберемося, як знайти те саме ідеальне місце для вашого незабутнього відпочинку. І справді, Шарм пропонує сотні готелів, і очі просто розбігаються. Як серед цього різноманіття знайти свій ідеальний варіант? Насправді все простіше, ніж здається. Є кілька ключів, які допоможуть зробити правильний вибір. Отже, перший крок – це зрозуміти, що не всі готелі однакові. Великі готельні мережі мають свій власний, так би мовити, характер. І це наша перша підказка. Давайте знайомитися з основними гравцями. Перше на нашому радарі мережа Coral Sea. Це, знаєте, такий собі європейський стандарт якості. Головна їхня фішка – це широченні піщані пляжі, що ідеально підходять для сімей з дітьми. Особливо вони класні в районі Набк. Далі Sunrise. Якщо ви чули про ВсеВключено, то ці готелі підняли цю концепцію на зовсім інший рівень. Тут і безкоштовний Wi-Fi, і вечері в ресторанах а-ла карт, і навіть є спеціальна преміум-концепція Posh Club для тих, хто любить максимальний комфорт. Ну і, звичайно, Rixos. Це вже вища ліга. Тут мова йде про безкомпромісну розкіш, преміальний сервіс, вишукана кухня, неймовірні розважальні програми. Rixos – це синонім найкращого відпочинку. Добре, з брендами розібралися. А тепер давайте влаштуємо невелику віртуальну екскурсію. Перша наша локація – це, мабуть, найжвавіше місце в Шармі – знаменита бухта Sharks Bay. Так от, у цій бухті зібралися справжні зірки. І що цікаво, кожен готель тут має свою унікальну фішку, свою атмосферу. Погляньмо на ключових гравців.
Це дуже цікава пара Савой і Сієра. Вони розташовані буквально через дорогу один від одного, але пропонують абсолютно різний досвід. Савой на першій лінії – це про релакс, тишу і спокій, а от Сієра на другій – це центр активного життя, тусовок і розваг. Якщо планується поїздка великою родиною, то обов'язково варто придивитися до Конкорда Ел Салам. У них є дещо справді особливе для розміщення великих компаній. Тільки уявіть собі, сімейний номер площею 132 квадратних метри. Це ж як повноцінна квартира. Тут легко і з комфортом розміститься до 4 дорослих і двоє дітей. Місця вистачить усім. Наступний у нашому списку – Гранд Ротана. Це класичний готель, який обожнюють постійні клієнти. І знаєте, на це є дуже вагома причина. У них є одна унікальна фішка, яка показує справжню турботу про своїх гостей. От саме так. Навіть після того, як номер здано, система «ВсеВключено» продовжує діяти аж до самого від'їзду в аеропорт. Це неймовірно зручно, особливо якщо рейс вечірній. Дуже рідкісна і справді цінна послуга. І наостанок у Sharks Bay Султан Гарденс. Це просто величезна зелена оаза. Територія потопає в зелені, а сам готель просто створений для активних сімей, які не люблять сидіти на місці і шукають пригод. Ну що ж, залишаємо жвавий Sharks Bay і переміщаємося в іншу атмосферу. Наша наступна зупинка – Рас Насрані. Це район, де панують ексклюзивність, розкіш і повний спокій. І тут ми бачимо два дуже цікавих, але абсолютно різних підходи до поняття «розкіш». З одного боку – Барон Різорт, де все зосереджено на приватності та тихому елітному сервісі. А з іншого – Каралсі Імперіал Сенсаторій, який геніально розділив територію на зони, окремо для сімей з дітьми і окремо для спокійного відпочинку тільки для дорослих. Барон Ресорт – це про класичну елегантність і відчуття усамітнення. Сервіс тут на найвищому рівні. 80% номерів мають вид на море, а довжелезний понтон веде прямо до неймовірного коралового рифу. А от Сенсейторі – це готель-конструктор ідеального відпочинку. Хочете веселощів з дітьми? Будь ласка, ось вам сімейна зона з аквапарком. Прагнете тиші та спокою? Немає проблем, для цього є окрема секція тільки для дорослих. Дуже універсальний і продуманий варіант.
НабкБей. Спочатку розберемося, куди краще поїхати з родиною, потім зазирнемо у готелі виключно для дорослих, де можна і відірватися, і розслабитися. Знайдемо оази спокою для тих, хто мріє про тишу і неймовірні краєвиди.
І щоб не потонути у цьому морі пропозицій, ми розкладемо все по поличках. Згрупуємо готелі саме за стилями відпочинку. Побачите, так обрати буде значно простіше. Фактично, ми виділили три головні типи відпочинку. Перший – це, звісно, активний сімейний відпочинок з аквапарками і розвагами. Другий – це світ дорослих, де є місце і для гучних вечірок, і для повного релаксу. І третій – для поціновувачів спокою, краси природи та тиші. Ну що, почнемо з найвеселішого. Звісно, це сімейні курорти. Якщо при згадці про водні гірки і дитячі клуби у вас загоряються очі, то слухайте уважно. І тут на арені з'являються два справжні гіганти сімейних розваг – RixosSeagate і CoralSeaWaterworld. Обидва славляться своїми аквапарками, але, як то кажуть, є нюанси. Кожен з них пропонує трохи різний досвід, і зараз ми розберемося, який підійде саме вашій родині. Отже, дивимося. RixosSeagate – це про преміум відпочинок і розкіш. Тут все на найвищому рівні. CoralSeaWaterworld, у свою чергу, це про активний, дружній і, що важливо, дуже вигідний відпочинок. В Rixos цілих 23 гірки, є навіть колесо огляду, а в Coral Sea 14 гірок і чудова сімейна атмосфера. І зверніть увагу на бонуси. Гості одного готелю можуть користуватися перевагами іншого в межах своєї мережі. І ось вам вражаючий факт. Уявіть собі понтон довжиною 850 метрів. Це найдовший понтон у всьому Шарм-ель-Шейху, і належить він саме RixosSeagate. Він настільки довгий, що для зручності гостей по ньому навіть курсують гольф-кари. Зручно, правда ж? Але на цьому сімейні варіанти не закінчуються. Є й інші цікаві місця. Наприклад, новий Rixos Радаміс, відкритий у 2023 році, дивує унікальним дитячим містечком професій. А от Charmeleon Club Аквапарк – це справжній вибух енергії з гучною музикою і теж 23 гірками. Якщо ж ви їдете невеликою родиною, скажімо, з однією дитиною, то Charmeleon Club Resort запропонує більш затишний відпочинок, але з доступом до всієї інфраструктури комплексу. Так, з сімейним відпочинком наче розібралися. А що, як хочеться втекти від дитячого гамору? Переходимо до категорії «тільки для дорослих». І тут НабкБей може запропонувати два абсолютно різних підходи – від запальних вечірок до повного спокою. Дивіться, тут є два зовсім різні формати тільки для дорослих. З одного боку, Rixos Sharm El Sheikh 18+. Це територія нон-стоп вечірок, пляжні паті вдень, дискотеки до третьої ночі, повноцінний курорт для тих, хто любить рух. А з іншого боку, Regency Plaza і його зона Romance 16+. Це такий собі тихий анклав для дорослих всередині великого універсального готелю. Тобто можна втекти від метушні, але при цьому мати доступ до всієї інфраструктури.
Добре, з вечірками зрозуміло. А якщо душа прагне не танців, а спокою, гармонії та неймовірних краєвидів, для таких запитів у нас теж є дещо особливе. Є в НабКбей місце, про яке можна сказати, територія не схожа на жодну іншу. І це без перебільшення про Паротел Біч Резорт. Його головна фішка – це не аквапарк чи дискотеки, а саме його неймовірний ландшафт. Тільки уявіть: каскадні водоспади, звивисті водні канали, затишні дерев'яні містки. Все це створює атмосферу справжньої оази. Готель орієнтований на тих, хто цінує естетику і спокій. Це не просто територія, це справжній витвір мистецтва, де можна просто гуляти і насолоджуватися красою. А тепер про пляжі. Треба знати, що більшість готелів у НабКбей мають коралові рифи біля берега, тому для купання потрібні понтони. Але є один готель, який ламає це правило і пропонує щось зовсім інше. І цей виняток – BarcelloTiranSharm. Його головний скарб – це повноцінний піщаний пляж із пологим, комфортним входом у море. Ніяких понтонів, можна просто зайти у воду з берега. Для НабКбей це справжня рідкість і величезна перевага для любителів класичного пляжного відпочинку. Ну що ж, ми розглянули стільки різних варіантів. Як же тепер визначитися? Насправді все просто. Часто вибір зводиться до одного, але найважливішого для вас фактора. Давайте підсумуємо. Якщо для вас найголовніше ідеальний піщаний пляж, тоді ваш вибір – BarcelloTiranSharm. Якщо ж ви мрієте про найбільший аквапарк, то дивіться в бік RixosSeagate або Charmeleon Аквапарк. Для тих, хто шукає вечірки нон-стоп, ідеально підійде Rixos ШармЕльШейх. А якщо понад усе цінуєте спокій і зелену територію, то це, безперечно, Perotel Beach Resort. Все залежить від ваших пріоритетів.
Ранок починається не з будильника, а зі співу пташок у квітучому саду. День минає біля басейну з улюбленою книжкою, а вечір – це неспішна вечеря з краєвидом на захід сонця. Звучить як мрія. Ось для таких моментів і створені готелі, про які зараз піде мова. І перший у нашого списку Стела Ді Маре. Це, знаєте, така справжня класика елегантного відпочинку. Його територія настільки зелена й доглянута, що кожен куточок – це готова фотозона для інстаграму. Пляж тут кораловий, що просто ідеально для поціновувачів снорклінгу. Спустився з понтона і одразу потрапив у дивовижний світ рибок. І ще важливий бонус – взимку всі басейни теплі, а необмежені візити до ресторанів а-ля карт означають нову гастрономічну історію щовечора, без жодних черг.
А от якщо пляж – це пріоритет номер один, то варто звернути увагу на Джаз Файрус. Його головна гордість – це цілих 700 метрів м'якесенького піску. Уявляєте, це нескінченні прогулянки на заході сонця, а для діток – безмежний простір для піщаних замків. Вхід у море тут пологий, дуже комфортний, але є і невеличкий риф для знайомства з підводним світом. А якщо раптом захочеться трохи активності, гості можуть безкоштовно відвідувати аквапарк у сусідньому готелі. Отже, давайте підсумуємо. Вибір, по суті, зводиться до ключової відмінності. Для тих, хто мріє досліджувати багатий підводний світ прямо з берега, кращим вибором буде Стела Ді Маре з його понтоном і коралами. Якщо ж у пріоритеті м'який пісочок під ногами та комфортний захід у море, тоді ідеальним варіантом стане Джаз Файрус. Все просто. Ну що, відпочили? Тепер переходимо до повної протилежності. Цей розділ для тих, для кого відпочинок – це рух, енергія та максимум вражень. Якщо сидіти на місці – це не про вас, то наступна інформація буде особливо корисною. Цей мандрівник хоче, щоб кожен день був насиченим: вранці акваеробіка, вдень водні гірки, а ввечері яскраве шоу і дискотека. Тут головне – це динаміка, весела компанія і, звичайно ж, команда аніматорів, яка не дасть засумувати ані на хвилину. Experience Кіросейс – це без перебільшення справжній епіцентр розваг. Тут панує атмосфера вічного свята завдяки дуже активній анімації, але його найунікальніша риса – це свобода вибору. Хочете піщаний пляж – шаттл відвезе вас у Шарм-Ель-Майя. Мрієте про снорклінг? Будь ласка, є кораловий пляж у Хадабі. Додайте до цього великий власний аквапарк і отримаєте ідеальний рецепт активної відпустки. 22. Це не просто пара гірок, це повноцінний, величезний аквапарк прямо на території готелу. Масштаб справді вражає і гарантує, що розваг вистачить на всю відпустку – і для дорослих, і для дітей. А як щодо варіанту, який поєднує активність і преміальний пляж? Це Jaz Sharm Dreams. Хоча він ділить пляж зі своїм більш спокійним родичем Jaz Fayrouz, атмосфера тут кардинально інша. Анімація набагато гучніша та енергійніша, є свій аквапарк, це такий собі чудовий компроміс. Отримуємо доступ до одного з найкращих пляжів НаамаБей, але при цьому живемо в ритмі веселощів та розваг. Переходимо до третьої категорії. Вона для тих, хто шукає щось особливе. Можливо, унікальну послугу, незвичайну атмосферу або просто найкраще співвідношення ціни та якості. Такі мандрівники цінують деталі. Для когось вирішальним фактором може стати можливість подорожувати з улюбленим песиком. Хтось інший шукає готель з автентичною архітектурою в самому центрі подій, та ще й за приємною ціною. Давайте подивимось, що ми можемо запропонувати.
NovotelBeach вирізняється в першу чергу своєю унікальною пропозицією. Це один з небагатьох готелів у Шармі, куди можна приїхати з маленьким домашнім улюбленцем. Це ж справжня знахідка для тих, хто не уявляє подорож без свого чотирилапого друга. Крім цього, готель славиться стабільно високим сервісом, смачною кухнею та свіжою реновацією, що робить відпочинок тут максимально комфортним. І що важливо, політика Pet-Friendly – це не просто формальність. Це ціла філософія, яка дозволяє не обирати між відпусткою та турботою про улюбленця. Саме це робить Новотел справді унікальним вибором для певної категорії туристів. А ось Sharm Holiday Resort – це приклад розумного вибору. Так, це бюджетний готель, але його розташування просто в серці НаамаБей – це величезний плюс. Його територія в грецькому стилі виглядає дуже незвично й затишно. А головна фішка – це доступ до двох пляжів, один з яких – легендарне кафе-пляж Фарша. Це можливість доторкнутися до місцевого колориту, не переплачуючи за проживання. Ну що ж, ми розглянули різні стилі відпочинку та готелі, що їм відповідають. Інформації було чимало. Тож давайте тепер підіб'ємо підсумки, щоб усе чітко вклалося в голові. Отже, коротко про головне. За цілковитим релаксом та найкращим піщаним пляжем прямуємо до Джаз Фейруз. За нескінченними розвагами та адреналіном на 22 водних гірках до Experience Kerosene. А для унікального досвіду, наприклад, подорожі з домашнім улюбленцем, ідеальним варіантом стане NovotelBeach. Бачите, кожному стилю свій ідеальний готель.
А що якщо релакс – це насамперед ідеальний піщаний пляж? Щоб пісочок був м'який, а захід у море пологим. Тоді варто звернути увагу на Maritime Jolly Valley. Це чудова альтернатива для тих, хто мріє саме про такий пляжний відпочинок. Його головний козир – це, без сумніву, пляж. Піщаний, з плавним заходом у воду. Ідеально для неспішного відпочинку. Анімація тут, що називається, софт. Вона є, але така ненав'язлива, що дозволяє по-справжньому насолоджуватися спокоєм. Додайте до цього теплі басейни взимку і розташування в самому центрі НаамаБей. Це дає повну свободу вибору вечірніх розваг. А якщо не хочеться обирати між спокоєм та активністю? Що ж, і для цього є рішення. Naama Bay Hotel and Resort. Це, можна сказати, унікальний готель, який дозволяє самостійно регулювати рівень активності свого відпочинку.
Власне, у цьому і вся його геніальність. Можна жити у тихій зоні резорт, а за розвагами ходити до головного корпусу. Хочеться тиші? Будь ласка, є релакс-пляж. Захотілося веселощів? Вас уже чекають на пляжі з активною анімацією. Це такий собі готель-конструктор, що дозволяє щодня створювати собі ідеальний настрій.
Шукаєте варіант для сім'ї, але хочеться більш вишуканої атмосфери? Тоді Reef Oasis Blue Bay – це прекрасний вибір, що ідеально поєднує розваги для дітей і комфорт для дорослих.
Цей готель пропонує ідеальний баланс. Тут є і басейн з гірками для дітей, і, що важливо, окремий басейн тільки для дорослих, де можна спокійно відпочити в тиші. Величезна зелена територія каскадом спускається до моря, і навіть є ліфт до пляжу для зручності. А кораловий риф з трьома природними лагунами дозволяє безпечно плавати і насолоджуватися дивовижним підводним світом.
Шарм Ель-Мая – це, так би мовити, класика ШарМ-Ель-Шейху. Тутешня атмосфера – це суцільний релакс. Це саме те місце, яке уявляєш, коли думаєш про традиційний пляжний відпочинок. М'якенький пісочок, пологий захід у море – ідеально для сімей з маленькими дітками та для всіх, хто просто хоче ніжитися на сонці.
Сеті Шарм – це такий собі універсальний солдат для сімейного відпочинку, який приємно дивує співвідношенням ціни та якості. А тепер давайте про ті самі дрібнички, які роблять відпочинок незабутним. Тільки уявіть, діти в захваті від ідеального піщаного пляжу, батьки насолоджуються натуральною кавою у кав'ярні, а ввечері нікуди не треба поспішати, бо дитячий клуб працює допізна. Додайте до цього старе місто за два кроки і можливість забронювати у нас новенькі номери Privilege. Це справжня знахідка.
Гаразд, рухаємося далі. Наступна наша зупинка – район Расумсіт. І якщо головне у вашій відпустці – це підводний світ, то слухайте уважно.
І це не просто гарні слова. Рифи тут справді світового рівня. Снорклінг та дайвінг у Расум-Сіді – це те, заради чого сюди приїжджають з усього світу.
І готель, який є уособленням цього району – Ферана Ріф Резорт. Він для тих, хто ставить риф на перше місце. Можливо, самі номери не найсучасніші, але краса під водою злишком це компенсує.
Головний козир цього готелю – це його розташування. Найкращий риф прямо під ногами, а поруч легендарне кафе «Фарша» з його чарівною атмосферою. Плюс активна анімація, щоб не було нудно. І маленька порада від нас: щоб відпочинок був максимально комфортним, бронюйте саме оновлені номери Superior.
Тепер подивимось на комплекс Reef Oasis. Тут на одній території живуть два готелі з абсолютно різними характерами. Reef Oasis Beach – це гучний, веселий, переважно італійський курорт, а Сентідо – його більш спокійний, вишуканий та новий сусід.
Проживаючи у тихому та затишному Сентідо, ви отримуєте доступ до всієї гігантської інфраструктури обох готелів. А це і великий аквапарк, і спа, і безліч ресторанів. Це справді можливість отримати найкраще з двох світів. Ми дісталися Хадаби, мабуть, найрізноманітнішого району Шарму. Тут є все – від активного сімейного відпочинку до спокійних романтичних готелів. Кожен знайде щось для себе.
Якщо вам потрібен справжній сімейний відпочинок з купою розваг для дітей, то Sunrise Diamond – це, як то кажуть, те, що лікар прописав.
Що ж у ньому такого особливого? Ну, по-перше, власний аквапарк. По-друге, природна піщана лагуна, де безпечно купатися навіть найменшим. А високі стандарти мережі Sunrise гарантують, що і харчування, і сервіс будуть на висоті. Наступний готель «Сафір Шарм» пропонує зовсім інший настрій. Це місце для спокійного, розміреного відпочинку, але зі своєю унікальною родзинкою. І ця родзинка – фунікулер. Так, справжній фунікулер, який є не просто транспортом, а маленькою пригодою. Він легко доставить вас з пагорба до пляжу, і це та деталь, яка точно запам'ятається.
У Хадабі є ще два потужних варіанти для сімей. Ренесанс ми радимо тим, хто цінує хорошу кухню, тут вона справді на європейському рівні. А Амфорас Біч приваблює своєю гнучкістю завдяки концепції «Ультра ВсеВключено» та оновленому номерному фонду.
І що важливо, Хадаба – це не лише про дорогі готелі. Тут є чудові бюджетні варіанти на другій лінії, наприклад, Old Vic Sharm Resort. Це ще раз доводить, наскільки універсальний цей район.
Амфорас Аква. Можна сказати, це таке собі енергійне серце всього комплексу. Тут життя просто вирує і нудьгувати точно не доведеться. Жвава атмосфера для активного сімейного відпочинку. Тут і водні гірки, і вся вечірня анімація для трьох готелів. А до пляжу, що належить Амфорас Блу, можна дійти пішки або проїхатись на шатлі. А тепер уявіть, проходимо всього кілька хвилин і потрапляємо у зовсім інший світ. Це наша наступна зупинка – Amphoras Blue, що пропонує кардинально інший досвід. Ось тут чудово видно їхній зв'язок. Amphoras Blue – це повна протилежність, тихий, спокійний готель прямо на березі моря. Ідеальне місце, щоб розслабитися і ні про що не думати. І знаєте, в чому головний плюс? Гості цього тихого, спокійного Амфорас Блу можуть вільно ходити в аквапарк Амфорас Аква. Тобто можна поєднувати повний релакс біля моря з активними розвагами, коли тільки заманеться. А ще одна унікальна фішка Амфорас Блу – це харчування, яке доступне практично цілодобово. Можна не перейматися розкладом. Від сніданку до пізньої вечері завжди знайдеться, що поїсти. Ну і нарешті третій готель нашого комплексу – Amphoras Beach. Цей варіант поєднує в собі преміальні фішки та максимальну гнучкість, розраховану на найвибагливіших мандрівників. Амфорас Біч позиціонує себе як універсальний, але при цьому преміальний вибір на першій лінії. І це не дивно, адже після нещодавніх оновлень він пропонує справді унікальні переваги. Готель активно оновлюється, номери Superior вже повністю готові. Це гарантує, що умови проживання будуть сучасними та комфортними. Саме в Амфорас Біч є ексклюзивна концепція «Ультра ВсеВключено». Це не просто їжа та напої, це доступ до імпортного алкоголю та безлімітні візити в а-ля карт ресторани. Погодьтеся, це вже зовсім інший рівень відпочинку.
Тут є все: величезний каскадний пляж із зручним входом, окремий тихий басейн для повного релаксу і, звісно, доступ до всіх розваг в Амфорас Аква. Це справді поєднання найкращого. Отже, ми маємо три готелі, три абсолютно різні світи. Щоб остаточно все розкласти по поличках, давайте ще раз коротко підсумуємо їхні ключові відмінності. Дивіться, як все просто. Амфорас Аква – це 100% варіант для активних сімей. Амфорас Блю – справжній рай для пар, ну а Амфорас Біч – це преміум вибір для тих, хто цінує максимальний комфорт і гнучкість.
Ну що ж, ми розглянули чимало варіантів. Як тепер у всьому цьому розібратися? Давайте підіб'ємо короткі підсумки, щоб усе остаточно стало на свої місця.
Дивіться, все дуже просто. Якщо потрібен ідеальний пісочок для малечі, це Шарм-ель-Майя. Якщо мрієте про підводні пригоди та корали, це Расумсіт. А якщо хочеться всього і одразу, і лагун, і рифів, і розваг, тоді ваш вибір – це універсальна Хадаба.
Тепер, коли з варіантами все зрозуміло, залишається зробити останній крок – спланувати ту саму незабутню відпустку. Наша команда чудово знає ці готелі і готова підібрати для вас ідеальний тур за найкращими умовами. Ми подбаємо, щоб кожна деталь відпочинку була просто досконалою. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові огляди. І, звісно, чекаємо на ваші коментарі. Діліться враженнями або порадами, нам завжди цікава ваша думка. Думаєте, все запам'ятали? А давайте перевіримо. В описі до цього відео є посилання на короткий тест. Пройдіть його і дізнайтеся, наскільки уважно ви слухали.